Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Докладніше про ситуацію на фронті далі Марина Смолова.
Сумщина і північ Харківщини. На північно-слобожанському напрямку росіяни прагнуть створити буферну зону, підійти до Сум і взяти місто під вогневий контроль. Так виглядає зараз дорога в Суми.
Не дуже втішні новини. Машина майже місто Суми. Ну як майже? До Сум тут лишилося метрів 300. От. І що, прилетіло два FPV дрони.
Ворог не припиняє обстрілювати територію Сумщини і її прикордоння.
Для обстрілів ворог використовує все наявне озброєння. І артилерію, і дрони, і авіацію. Тільки зараз ми бачимо, що все ж таки кількість обстрілів за допомогою безпілотників значно зросла.
Активні дії сил оборони на цьому, а також на Курському напрямках скували угруповування російських військ. За даними Генштаба, просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка. ЗСУ здійснили низку контратак і розрізали фронт так, що кілька груп росіян можуть опинитись в оточенні. Біля Вовчанська окупанти різко наростили кількість атак, але безрезультатно. Однією з пріоритетних цілей для них може стати обрізання логістики, що дало б змогу розширити плацдарм на північ від Куп'янська в районі Дворічної, де окупанти все ще не можуть накопичити достатньо військ і бронетехніки.
Маленькі, повільні пересування м'ясом, але намагаються вони просуватись. Тобто ми в обороні. Ну, вже доволі давно з'явилась в них тактика ждунів, так званих. Тобто дрон на землі і очікує свою ціль. Ми, в свою чергу, стараємося їх виявляти та знищувати, щоб не було уражень по і нашій техніці, нашій логістиці, нашій піхоті та нашим екіпажам.
Лиманський напрямок на другому місці за кількістю боєзіткнень. Тут окупанти не припиняють чинити тиск. Від села Греківка на Луганщині до села Торське на Донеччині. Російські війська просунулись поблизу села Зелена Долина, яке тривалий час тримало кругову оборону. Запеклі бої точаться на торецькому напрямку. Для прориву української оборони окупанти використовують танки «Камікадзе» та танки «Сараї». Це кадри від воїнів 28-ї бригади, які успішно відбили ворожий штурм. На ліквідацію такого сараю пішло близько 60 FPV-дронів. Покровський напрямок лишається найгарячішим. Російські війська зосередили тут рекордну кількість сил за період літнього наступу – понад 100 тисяч військових. Місто Покровськ – ключова мета ворога, адже його захоплення дозволило б Росії контролювати Донеччину та загрожувати Дніпропетровській області.
Зараз активність їхня дещо зменшилась, їхній наступальний потенціал був сточений об нашу оборону.
знищили достатньо багато їхньої живої сили і техніки. Але ці штурми продовжуються щоденно, в основному це малі піші групи. Техніку росіяни майже не використовують. Важко сказати чому, можливо, вона у них вже закінчилась, можливо, вони накопичують її для якогось більш масованого удару.
На трасі з Покровська до Костянтинівки росіяни вже кілька тижнів не можуть пробити нашу оборону в Яблунівці. Ворог почав масово атакувати дронами прифронтове Добропілля. Це відео поїздки трасою Добропілля-Краматорськ від морпіхів 36-ї бригади. На Новопавлівському напрямку російські війська тиснуть вздовж доріг у районах населених пунктів біля адміністративного кордону Донеччини з Дніпропетровщиною. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Росіяни масово атакували безпілотниками Самар. За даними мерії міста, там є поранений. Його медики стан оцінюють як середньої тяжкості. Пошкоджено також інфраструктурні об'єкти. Ну а перед цим керовані авіабомби окупанти спрямували на Великомихайлівську громаду області. Зруйновано житловий будинок. Загинула літня жінка, її тіло дістали з-під завалів рятувальники. Загалом у громаді пошкоджено 5 осель. Ну і 2 години тому російська армія вдарила з артилерії по Білозерці. Там постраждав чоловік, він лікуватиметься вдома, звітують у Херсонській обласній військовій адміністрації. Ну і щонайменше троє людей постраждали внаслідок нічного обстрілу Херсона. Літній чоловік зазнав поранень у середмісті, ще двоє у Корабельному районі. Там снаряд влетів просто в квартиру багатоповерхівки. У потерпілих діагностували контузії, мінно-вибухові та черепно-мозкові травми. Один із потерпілих каже, дивом лишився живим. Його квартира зруйнована ущент.
З танка пряма наводка попала. Немає півстіни, немає вікон, немає стінки, немає, багато чого немає.
Був яркий сполох і все. І тишина. Головне, що ми побачили, що нічого не горить, що не було нічого не горить. Ми думали, що десь туди полетіло. Дуже сильний був вибух, дуже.
Із окупованої частини Херсонщини вдалося повернути ще одного 17-річного підлітка. Останні роки юнак провів у селі під постійним тиском і погрозами з боку російських окупантів, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. І з початку року на підконтрольну територію України повернули 89 дітей. Ну а на Придніпровському напрямку майже втричі зросла кількість ворожих штурмів на островах. Така активізація противника спостерігається останній тиждень. А от на інших південних ділянках фронту окупанти менше йдуть в атаки, натомість кількість обстрілів не зменшується. Росіяни активно застосовують дрони, авіацію. Минулої доби ворог 9 разів намагався наступати в районах Антонівського мосту та острова Білогрудий.
Ворог активізувався по всій острівній зоні, починаючи від півдня, де він щодня проводить там один-два таких невеликих штурми наших позицій на островах Козулиський, Забич, то і закінчуючи, наприклад, автомобільним і залізничним Антонівськими мостами, де також щодня відбувається 3-4 ворожих невдалих спроби захопити наші позиції.
На Покровському напрямку фронту, де відбувається найбільша кількість боїв, ворог сконцентрував чималі угруповання військ, але просуватися наші захисники їм там не дають. Не контролюють росіяни і території на Дніпропетровщині, хоча бої зараз точаться дуже близько до адміністративних кордонів області. Як і на більшості напрямків, окупанти не використовують танки чи іншу броньовану техніку, бо її одразу знищують українські військові.
А мотоцикли – це скоріш вимушена ситуація, коли росіяни обмінюють, знов-таки, просто живу силу на якісь здобутки території. Бронетехніка важлива перед дронами, а мотоцикли менш важливі. Саме тому вони активно використовуються зараз. Тому вони використовуються зараз настільки активно, це тому що танки використовувати взагалі не виходить, як і БТР.
Удень ворог накрив вогнем з реактивної системи залпового вогню Середино-Будську громаду, це прикордоння Сумщини. На цю хвилину відомо про одного пораненого. Пошкоджено житлові будинки. Триває обстеження території, повідомляють обласній військовій адміністрації. Ну а евакуація з прифронтових сіл на Запоріжжі триває під ворожими обстрілами постійно. У кожного, хто наважився покинути оселю, є лише кілька хвилин. Як відбувається порятунок людей? Далі в сюжеті.
Поліцейський екіпаж вирушає на південь Запорізької області, у одну з найгарячіших її точок – Приморське.
Згорівша пожежна машина стоїть.
Село буквально палає. Після нічного обстрілу горять будинки, сараї та машини. Небо над Приморським затягнуто димом. І чи не на кожному подвір'ї вирва від ворожих ударів.
После прильота КАБа.
Це село у 2,5 кілометрах від лінії активних бойових дій. Південніше вже окупована частина Василівського району. Приморське росіяни бачать, як на долоні, обстрілюють його і вдень, і вночі.
Зараз тут обстановка дуже напружена, дуже багато дронів, б'є артилерія, касетні каби та інші каби.
Люди чекають на поліцейське авто вже із речами. Біля кожної хати воно зупиняється лише на пару хвилин, бо ворожі дрони вже помітили евакуаційну групу і кружляють над головою.
Скоріше, скоріше, тому що літає. Давайте сумки.
Поки збирають людей, починається черговий обстріл.
Выход.
Давайте скоріше, скоріше! Давайте скоріше!
Люди стрибають у машини, встигли. Цього разу заїхали у Степногірськ, яке найбільше потерпає від кабів. З обох населених пунктів вдалося вивезти 8 жінок, 5 чоловіків та 5-річну дитину.
Зараз вже дуже небезпечно, так?
Понимаешь, що коли на тебе суне така стихія, як огонь, то ти нічого не зробиш.
А що стихія, а що каби вчора скільки, де 10, да, бахнуло?
Ви знаєте, по сравненню з тим, що ми сьогодні пережили, навіть каби не так страшно.
Та тут поблизу лінії фронту ще лишаються люди. У Приморському близько тисячі місцевих, у Степногірську – 140. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Донеччині під обстрілом був сьогодні Слов'янськ. Міський голова повідомив про двох постраждалих. Один з них – це хлопчик 13 років. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Обстріл стався вранці, після того, як повітряні сили попередили про запуск російською авіацією керованих авіабомб на місто. А вночі Слов'янськ був під атакою дронів. Є руйнування у двох центральних мікрорайонах. Крім житлових будинків, пошкоджено клінічну лікарню. Ліквідовано кілерів, які 3 дні тому вбили у Києві полковника СБУ Івана Воронича. Про спецоперацію повідомив очільник спецслужби Василь Малюк. За його даними, вбивство полковника замовило російське ФСБ. Виконавці – чоловік та жінка. Деякий час вони слідкували за Вороничем. Зброю для вбивства, пістолети з глушником, взяли у підготовленій заздалегідь схованці. Убивця напав на полковника біля його дому, зробив 5 пострілів впритул та втік на позашляховику. Зрештою, кілерів вислідили на Київщині, де вони намагалися причаїтися.
В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.
На Росії у місті Кстов, це передмістя Нижнього Новгорода, після атаки дронами спалахнула масштабна пожежа на нафтопереробному заводі. У небо здійнявся чималий стовп диму. За попередніми даними, горять установки з виробництва бітуму та ємності з нафтопродуктами. При цьому є ризик перекидання вогню на сусідні резервуари. Через цей удар багато районів у Нижегородській області залишилися без електрики. Зустріти власного батька у ворожому полоні із таким випробуванням довелося стикнутися свого часу морпіху із Херсона Павлу Висоцькому. Він, оборонець Маріуполя, після кількох спроб вийти з оточення був змушений скласти зброю. У полоні він нічого не знав про долю своєї родини, де саме зустрів батька та що пережив у російських катівнях, морпіх розповів Володимиру Миколайчуку.
Павло Висоцький обіймає та цілує п'ятирічного сина. Дениса не бачив аж 3 роки, які провів у полоні.
Я не очікував, що син так виріс, не очікував, що дружина дочекалась.
У полон морпіг потрапив ще 20-річним в окупованому Маріуполі. Після двох невдалих спроб прорватися з блокадного міста до Запоріжжя із побратимами отримав команду здатися. Спочатку Павла тримали в Оленівці, далі етапували в Ростовську область і розповідає йому, як і іншим морпіхам, сильно діставалося від наглядачів.
Ми заходимо в столову, забігаємо, точніше, не заходимо. Ну, кожного там ПРом по спині, там електрошокером. Вот. Постоянно вони торопили: "Быстрее жрите, быстрее жрите".
А потім ще одна колонія, вже у тимчасово окупованій Горлівці, де Вадим побачив рідного батька. Що його, колишнього учасника АТО, теж ув'язнили окупанти, не знав. Сподівався, що тато встиг вивезти родину і виїхати сам з окупованої Антонівки.
Я просто знав, що там є однофамілець теж Висоцький, якийсь Андрій. Вот. Потім мені сказав наш начмед, говорить: "Твій батя тут теж є". Типа. Я говорю: "Та я знаю, типу, ну, тут просто однофамілець". А він вже був десь год на Горловці, на этой зоні. Ну, потім я з ним зустрівся.
Це спільне фото з батьком у колонії зробив один з наглядачів.
З батьком ми теж сиділи, там, планували, як далі жити вообще, який бізнес строїть, там, ну, тому що там другим нічим зайнятися не було, тільки мечта, ну, тільки мечтати. Все, і жили, так сказати, спогадами, що було до війни.
Дружина Павла Світлана довгий час не знала, чи коханий вижив у Маріуполі, поки не побачила його фото у соцмережах окупантів. Відтоді не переставала вірити – Павло повернеться.
Ми останній раз бачились, ну нам було ж 18 років. Все ж таки, а зараз він вже повністю такий чоловік. Я побачила, очі засвітились, думаю, нарешті я його дочекалася, все, сподіваюся, що все буде добре.
Я просто розумів, що мене вдома чекають, родина чекає, ну, син як ніяк, ну, типу, у мене є, який теж йому там мама показувала там мої фотографії, типу, ну, щоб він не забував, що у нього є батько.
І саме ця думка, розповідає Павло, допомогла витримати всі тортури у полоні. Тепер чекає на визволення батька. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Дональд Трамп планує схвалити нову допомогу Україні і шукає для цього фінансування. Про це із посиланням на американських чиновників повідомляє телеканал CBS News. Трамп може використати наявні майже 4 мільярди доларів, що залишилися від попередньої адміністрації, ну і відправити зброю в Україну. Водночас розглядає і можливість вилучити заморожені в США російські активи, а це 5 мільярдів доларів, ну і спрямувати їх Києву. Нову допомогу Україні Трамп виділить вперше, відколи він повернувся в Білий дім, і це, за повідомленнями американських журналістів, потужний сигнал Росії, яка останнім часом масово обстрілює українські міста.
Ну а на мапі світу незабаром може з'явитися нова держава. Франція та Нова Каледонія підписали угоду про самостійність, яку ця заморська провінція виборювала десятиліттями. Що зміниться для жителів архіпелагу та як поява нової держави вплине на геополітичний розклад сил у Тихоокеанському регіоні, Олена Гончаренко знає.
Еммануель Макрон представників Нової Каледонії зустрічає у передмісті Парижу після десятиліть конфлікту, заворушень та переговорів. Сторони нарешті підписують угоду про новий статус архіпелагу. Своїй заморській території французька влада надає більше самостійності. Фактично, Нова Каледонія стає державою в державі.
Нова Каледонія – гордість за угоду історичного значення, створення унікальної держави Нова Каледонія, яка тепер записана у Конституцію Французької Республіки. Дякую мужнім перемовникам. Франсуа Байру, прем'єр-міністр Франції.
Заморська провінція в Тихому океані неподалік Австралії з населенням у 270 тисяч стане державою, але не отримає повної незалежності від Франції. Каледонці матимуть окреме громадянство і зможуть самостійно визначати свою зовнішню політику. Більше референдумів про незалежність не передбачаються, окрім одного, щоб затвердити нову угоду. Нова Каледонія розташована за 70 тисяч кілометрів від Парижа. Однією з кількох заморських територій Франції стала у середині минулого століття. З того часу прагнула автономії. Питання відокремлення кілька разів вирішували на всезагальному референдумі. А торік у травні у провінції спалахнули заворушення, в яких загинули 14 людей. Протести почалися через запропоновану Парижем реформу виборчої системи, яка б знизила вплив корінних жителів канаків, що становлять 40% населення, і надала б виборче право французам, які прожили в цьому володінні не менше 10 років.
Я пообіцяв, що ця реформа не набуде чинності в нинішніх умовах і що ми дамо собі час заспокоїти ситуацію та відновити діалог для досягнення загальної угоди.
Для Франції Нова Каледонія цікава стратегічним розташуванням. Прагнення провінції до незалежності від Парижу завдало би удару по присутності Заходу у Тихоокеанському регіоні і закріпило би вплив там Китаю. А ще тут є величезні запаси нікелю. Втім, виробництво цього металу нині у стані кризи. І кожен п'ятий живе за межею бідності. Після досягнення угоди першочерговим завданням влада Франції назвала економічне відновлення регіону. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну а дізнатися нове про давні звичаї та зануритися у живу традицію українського села, чи навіть побачити, як народжується хліб, все це можна просто зараз побачити у музеї «Просто неба» в Пирогові. В ці хвилини там розпочинається свято українського хліба. Традиції обрядів зажинки та обжинки поїхала вивчати наша Влада Цимбаленко. Вона з нами на прямому зв'язку звідти. Владо, вітання. Як довго святкуватимете? Чи встигну я після ефіру завітати на свіжоспечений буханець?
Олеже, вітаю. Я впевнена, що встигнеш, оскільки, як ти зазначив, то зараз свято тільки починається і триває підготовка до свята у Національному музеї народної архітектури та побуту. Я зазначу, що свято хліба проводять уже четверте, власне, кожного року. І зараз уже в печі розвели багаття, принесли опару, закваску і будуть починати пекти хліб, який саме можемо послухати.
Тут є житнє грубе борошно і пшеничне грубе борошно, цільнозернове. І цей хліб буде відтворювати, от за нашим задумом, той хліб, який українці пекли з давніх давен. Тут немає дріжджів, є тільки житня закваски і ось це грубе борошно. Максимально простий склад, і цей хліб, незважаючи на цей максимально простий склад, він виходить дуже поживний, дуже смачний, і це цілий букет. Жоден хліб не може розкритись так, як розкривається житній хліб.
Я ж зазначу, що продаватимуть після цього хліб і всі гроші відправлять на допомогу нашим захисникам. Також тут будуть проводити певні обряди, стародавні обряди. Це, зокрема, такий обряд зажинки, який розпочинав цю жниву, коли збирали жито, пшеницю, робили це. Після цього робили обряд ожинки, це вже наприкінці, коли дякували, зокрема, за врожай, дякували Богу за врожай, який отримали. Я ж зазначу, що насправді сьогодні тут буде досить багато інтерактиву для усіх охочих. Всі учасники зможуть взяти участь у тому, щоб пекти хліб, участь у жнивах так само, це збирання пшениці, це помел зерна, зокрема, і взяти участь у дегустації спеченого хліба. От, крім цього, є також окрема програма для дітей. Зазначу, що дуже багато людей сьогодні приходять саме з дітьми, аби показати їм, який процес триває над тим, щоб отримати хліб. Можемо послухати.
Дітям показати, як печеться хліб. Вони ж такого не бачили. Такого вже в нас немає давним-давно. Важливо не забувати це, тому що все-таки в такій країні живемо, і це наші традиції, їх треба показувати всім.
Кульмінація заходу буде о 17-й годині вечора. Тут буде концерт групи «Козак Систем». Олеже, тобі слово.
Дякуємо. Дякую. Влада Цимбаленко в Пирогові. Вона святкує зажинки та, сподіваюсь, поласує невдовзі свіжоспеченим хлібом.